Чула, бабо, на Росії флешмоб учинили. Усі вражескіє гаджети на дзузьки побили. Я сижу собі тихенько і думку гадаю. А що в хаті росіянське я з тобою маю? Так би хотів я чимсь москальським тріснуть об підлогу. Та не маю ніц у хаті, хоч шукав, їй-богу. Маю гріх. Схопив матрьошку, радів, як дитина. А там надпис, як послали. Ось, Made in China. Мацав килим, ні, не їхнє. Лижі, капці, шафу. Пересунув від стіни я картату канапу. Тих єрогліфів москальських немає ні сліду. Що ж робити? Чим же ж тріснуть? Каже баба діду. Не мороч же голови мі, й дала по спині. Наварю російських щі я, а ти дай свині.